Сьогодні ми поговоримо про... <coughs> Да, сподіваюсь, YouTube мене не забанить за пропаганду.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ну добре, добре, спирти – це не лише алкоголь. Давайте будемо розбиратися, що таке спирти. Спирти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких один або декілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу. Тобто OH. В загальному вигляді формулу будь-якого спирту можна записати наступним чином, як ROH N раз, де R – це вуглеводневий радикал. Наприклад, CH3OH – метанол метиловий спирт, або C2H5OH – етанол етиловий спирт. Класифікація спиртів. Насичені одноатомні спирти. Насиченими одноатомними спиртами, алканолами або алкоголями називаються похідні алканів, у молекулах яких один атом гідрогену заміщений на гідроксильну групу. Загальна формула насичених одноатомних спиртів – це NH2N плюс 1 OH. Класифікація спиртів. Багатоатомними спиртами називаються похідні вуглеводнів, у молекулах яких декілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу. Ну, про багатоатомні спирти ми сьогодні говорити не будемо, про одноатомні будемо казати. Хто хоче прослухати про багатоатомні, покликання в верхньому правому куту екрану. Загальна формула багатоатомних спиртів – це XHY OH N раз. Ну і або можна було R OH N раз. Ненасичені спирти. До них належать алкеноли, алкіноли, алкендіеноли тощо. Називаються похідні ненасичених вуглеводнів, у молекулах яких один або декілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу. Наприклад, вініловий спирт, ну, або етенол, аліловий спирт або проп2N1ол, пропаргіловий спирт проп2ін1ол. Також можлива класифікація за тим, до якого карбону приєднана OH-група. Якщо вона приєднана до того карбону, до якого з іншої сторони лише один карбон приєднаний, то такі спирти називаються первинні. Ми бачимо, що це H2, з однієї сторони OH, а з іншої лише один карбон приєднаний. Якщо приєднано дві алкільні групи до карбону, до якого в свою чергу приєднана OH-група, то такий спирт називається вторинним. Ми бачимо, що посередині це H, OH-група приєднана, з однієї сторони карбон до цього ж CH приєднаний, і з іншої, тобто два карбони, це вторинні спирти. Якщо буде приєднано три карбони до того карбону, який в свою чергу має приєднану OH-групу, то такі спирти називаються третинні. Ну, четвертинних спиртів неможливо, оскільки карбон чотирихвалентний, приєднана OH-група, три карбони максимум, тобто OH-група 1 і плюс 3 карбони – це буде 4. П'ятий карбон уже не може бути приєднаний, оскільки валентність карбону в органічній хімії 4.
Так.
Номенклатура.
Це фундаментальна річ.
Раціональна номенклатура спиртів. За раціональною номенклатурою спирти розглядаються як заміщення найпростішого із спиртів, тобто метилового спирта CH3OH, який називається ще карбінолом. Ну, наприклад, даний спирт, ми біля карбону <laughs> бачимо ще метилову групу CH3, тому він буде називатися метилкарбінол. Радикально-функціональні назви. Назва одноатомного спирту походить від назви радикалу, з яким сполучена гідроксильна група. CH3 радикал плюс OH група – метиловий спирт. C2H5OH – етиловий спирт. C4H9OH – бутиловий спирт, ну і так далі. Номенклатура ІЮПАК систематично, ну і ще міжнародна, ну, International, міжнародна спілка. Та група OH у назвах спиртів позначається суфіксом OL, який додається до назви відповідного вуглеводню, який це суфікс OL. Для насичених спиртів назви утворюються від назв відповідних алканів з додаванням суфікса OL. Наприклад, якщо у нас метан CH4, один з гідрогенів заміщуємо на OH групу, отримаємо CH3OH метанол, C2H5OH етанол, C3H7OH пропанол, C4H9OH бутанол, C5H11OH пентанол. Історичні назви спиртів, тобто спирти мали назви іще до того, як всякі там номенклатури виникли. Ну, наприклад, деревний спирт. Тобто метанол має назву і ще й деревний спирт, оскільки може возгонкою з дерева бути отриманий. Ну і той спирт, який, власне, всі асоціюють з цим класом, це етанол, має історичні назви винний спирт або алкоголь, тобто формула алкоголю C2H5OH. Ну, інші спирти також мають історичні назви, але вони не так часто зустрічаються. Наприклад, C5H11OH аміловим спиртом називається. Ізомерія.
Питання складніші.
Ізомерія може бути зумовлена розгалуженням карбонового ланцюга, це скелетна ізомерія. Положенням гідроксильної групи, оскільки гідроксильна група може бути приєднана до різного за положенням атому карбону. Положенням кратного зв'язку, що, звісно, властиве лише для ненасичених спиртів, оскільки кратних зв'язків насичені не мають просто. Ізомерія зумовлена розгалуженням карбонового скелету. Просто ізомери відповідних алканів ми беремо і додаємо суфікс ол. Наприклад, лінійний бутан буде бутан 1 ол. Якщо він буде розгалужений, то ізобутан за IUPAC називається 2-метилпропан. Ну, звідси і спирт буде називатися 2-метилпропан і додаємо суфікс ол 1 ол або просто 2-метилпропанол. Ізомерія зумовлена положенням гідроксильної групи. Нумерацію починаємо з того кінця ланцюга, де знаходиться власне гідроксильна група. Наприклад, пентан-1-ол або пентанол просто. Якщо до другого атому карбону вона приєднана, то відповідно пентан 2-ол.
Ізомерія зумовлена положенням кратного зв'язку, властива лише, звісно, для алкенів, алкінів тощо. Наприклад, but 2N1 ol, тобто подвійний зв'язок у нас приєднаний до другого атому карбону. Нумерацію ми починаємо від гідроксильної групи, відповідно. Або but 3N. Ну, тут вже до третього атому карбону приєднано подвійний зв'язок, а нумерація знову ж таки від OH групи ми почали, тому but 3N1 ol. Для спиртів характерна також міжкласова ізомерія. Наприклад, існує міжкласова ізомерія для одноатомних спиртів і естерів, зокрема етиловий спирт, він же етанол і диметиловий естер, наприклад. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей, до побачення. Бувайте!